Hi everyone, it's English Bee Channel. Open please our books, page 82, сторіночка 82, Lesson 8, урок 8, Task 1, завдання під номером 1. Ask and answer in pairs. Запитуйте та відповідайте в парах. Be attention, будьте дуже уважні. Я починаю, а ви закінчуєте. Look at the first picture. Подивіться на перший малюночок. Задаємо запитання за зразком. A cup of tea. A cup of tea. Чашку чаю? Yes, please. Так, будь ласка. Some salt. Трішки солі? No, thanks. Ні, дякую. Зверніть увагу, що незлічуваними іменниками, тими, які ми порахувати ми не можемо, ми вживаємо some. Дивимося далі. C. Наше печиво. Biscuit. Задаємо запитання. A biscuit? Yes, please. Some butter? No, thanks. Some milk? No, thanks. A lemon? Yes, please. Самостійно задайте запитання G, H. Task 2. Play the game. Пограйте у гру. Ми маємо з вами вживати кожен з іменників з артиклем a, an чи some. Давайте повторимо, коли ми будемо вживати артикль «a». А артикль «a» ми будемо вживати перед іменником, який починається на приголосну. Артикль «an» ми будемо вживати перед іменником, який починається на голосну. І ще хочу зазначити, що «a» та «an» вживаються з злічуваними іменниками. Молодці, що ви це пам'ятаєте. Some ми вживаємо перед незлічуваними іменниками. Якщо наш іменник з вами у множині, то артикль «a» та «an» ми не вживаємо. For example, наприклад, a carrot – морквина, an apple – яблуко, some milk – молоко є незлічуваним іменником, тому some.
Окей, play the game. Давайте ж пограємо в гру. Look, banana. Дивимося, наш іменник починається на приголосну, отже, a banana. Porridge – каша, some porridge. Lemon – лимон, a lemon. Sausage – ковбаса, some sausage. Tea – чай, some tea. Jam – варення, some jam. Apple – яблуко. Іменник починається на голосну. An apple. Sandwich – бутерброд. Some sandwich. Sugar – цукор. Some sugar. Soup – some soup. Bread – some bread. Далі самостійно 5 малюночків. Розберіть, будь ласка. Open, please, our workbooks, page 65. Сторіночка 65 робочого зошита. Task 1. Fill in the missing letters. Пиши пропущені літери. Look at the first picture. Подивіться на перший малюночок. Цукор. Sugar. Суп. Soup. Сіль. Salt. Кава. Coffee. Чай. Tea. Отже, sugar S, soup O-U, salt A, coffee F-E, T, E, A. Next our task, task 2. Complete as an example. Заповни за зразком. Pass me a banana, please. Подайте мені банан, будь ласка. Here you are. Ось він. Дивимося запитання. Сьогодні ми його розбирали в підручнику. Some salt. Yes, please. Pass me some milk, please. Here you are. Останнє, будь ласка, запишіть самостійно. Our lesson is over. Наш урок з вами закінчився. Goodbye, my dear boys and girls.